На цих кадрах іноді смішні, а іноді і не дуже випадки на дорогах за участю водіїв електросамокатів. Тенденція до збільшення кількості такого транспорту на проїжджих частинах України зафіксована кілька років тому. В Білій Церкві влада також заявила про введення пріоритетів. За словами чиновників, наше місто має бути спочатку комфортним для пішоходів, потім для водіїв двоколісного транспорту і в останню чергу для автомобілістів. Відтак, останніми роками значно зросла кількість велодоріжок. Однак, окрім пріоритетів влади, в Україні діють і правила дорожнього руху, які чітко регламентують використання двоколісного транспорту.
Під'їжджаючи до перехрестя, де закінчується велосипедна доріжка, водії велосипедів, а також електросамокатів повинні зупинитися, взяти поруч біля себе свій транспортний засіб, дочекатися, коли водій пропустить або закінчить маневр, і далі продовжувати рух.
Але у переважній більшості випадків електросамокатчики та велосипедисти цими правилами нехтують, чим дуже часто створюють аварійні ситуації. І добре, якщо при цьому ніхто не отримує тілесних ушкоджень. Як кажуть у патрульній поліції, дуже часто електросамокатами керують особи молодші за 14 років. Така практика дозволена лише поза межами проїжджих частин, тобто у дворах або на велодоріжках.
Забороняється рухатися водіям, яким не виповнилось 14 років по проїжджій частині. Якщо виникає ситуація, що створюється аварійна ситуація, і водій автомобіля не був безпечним, не дотримався або їхав транспортний засіб, електросамокат, і на дорогу вискочив внезапно, да, от будемо говорити. Тому водії автомобіля і водій електросамоката відповідають згідно правил дорожнього руху з чинному законодавству Кодексу України про адміністративні правопорушення.
З появою сервісу прокату електросамокатів у Білій Церкві, звісно, збільшилася кількість порушень правил дорожнього руху. Багато підлітків, а подекуди і дорослих, їздять самокатами подвоє, що заборонено і правилами дорожнього руху, і правилами власне прокату цього двоколісного транспорту. Здійснюють різкі маневри, не попередивши про це інших учасників дорожнього руху, нехтують правилами проїзду перехресть. На жаль, поки що у чинних правилах дорожнього руху немає згадки про електросамокати. Однак, як кажуть копи, відповідний законопроект вже скоро буде прийнятий Верховною Радою. Відтак, скоро електросамокатчики нестимуть повноцінну відповідальність за порушення ПДР. Поки що ж водії електросамокатів мають виконувати ті ж самі правила, що і велосипедисти, а саме рухатись крайньою правою частиною дороги, не їздити по тротуарах і пішохідних доріжках, використовувати шолом, подавати зрозумілі сигнали зміни напрямку руху та, звичайно, переводити свої транспортні засоби при перетині пішохідних переходів у руках. Дмитро Ніжельський, Марк Семінський. Новини, телеканал «Крокус».